Кирило Королевський. Можливо, це ім'я не всім знайоме, але це без перебільшення одна з найзагадковіших і найвпливовіших постатей у церковній історії ХХ століття. Це, знаєте, історія про людину, яка буквально жила на перетині світів, ідей і, що найголовніше, ідентичностей.
І ось тут, власне, і починається найцікавіше. От як так вийшло, що француз, священник, стає головним радником провідного українського ієрарха і при цьому, ну просто був одержимий Росією? Це ж справжній парадокс. Саме в ньому ми сьогодні і будемо розбиратися.
Отже, щоб зрозуміти цю людину, треба усвідомити її подвійність. Дивіться, з одного боку в нас є Жан-Франсуа Шарон, парижанин, інтелектуал, продукт французької культури. А з іншого – отець Кирило Королевський, священник східного обряду, довірена особа українського митрополита. І це, уявіть собі, одна й та сама людина, дві іпостасі в одній особі.
Ну то як же почався цей неймовірний шлях? Як парижанин перетворився на східного отця? Його подорож на схід – це, знаєте, ціла історія про пошук себе, про покликання і, що дуже важливо, про одне велике розчарування. Саме воно, як ми побачимо, і визначило все його життя.
Все почалося доволі рано. Ще дитиною під час першого причастя він відчув покликання. Потім ключовий етап – 7 років у Сирії. Це був час повного занурення у східну традицію. Він отримав там колосальні знання, але водночас саме там зародилися його перші сумніви. У 1902 році він приймає сан і нове ім'я Кирило на честь слов'янського апостола. Такий символічний крок. Ну а доленосною стала, звісно, зустріч з митрополитом Андреєм Шептицьким у 1906 році. З цього моменту його життя змінилося назавжди.
І це не було якось спонтанно. Його шлях у священство був дуже поступовим, таким, знаєте, формальним, за всіма канонами східного обряду. Спочатку читець, потім діякон і аж тоді священник. Кожен цей крок – це свідомий вибір, це занурення в традицію, яка не була його рідною, але яку він обрав серцем.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Є така цитата французького богослова Луї Бує, яка, як на мене, просто влучає в яблучко. Він сказав, що Королевський був не лише глибоким знавцем, а й довершеним актором. Актором, який свідомо грав роль ідеального східного священника. Розумієте? Це постійне напруження між тим, ким він був, і тим, ким він себе показував, ось ключ до всієї його історії.
Добре, з його становленням розібралися. Тепер давайте поговоримо про найважливіші стосунки в його житті. Йдеться, звісно, про митрополита Андрія Шептицького. Їхній зв'язок – це фундамент, на якому Королевський побудував усе своє подальше життя і, власне, реалізував себе.
40 років! Ви тільки вдумайтесь у цю цифру. 40 років співпраці. Це ж практично все його свідоме життя як священника пройшло пліч-о-пліч з однією людиною, з однією місією. Це говорить про просто неймовірний рівень довіри. І це не просто наші припущення. Ось послухайте, що писав сам митрополит Шептицький до Королевського. «Я винен вам велику вдячність. Результат вашої праці є дорогоцінним». Краще й не скажеш, правда? Для митрополита він був не просто помічником, а кимось, чия праця була дорогоцінною.
І ця довіра, звісно, не була на порожньому місці. Чим же він займався? Ну, по-перше, його офіційно інкардинували, тобто призначили спеціально для Росії. Це вже вказує на стратегічні плани Шептицького. По-друге, він був довіреним секретарем і архівістом, зберігав найцінніші документи, навіть мемуари матері митрополита. А його робота в Римі – це взагалі окрема історія. Він очолював українську історичну місію і зібрав 5 томів документів з ватиканських архівів. Це, по суті, основа фундаментальної праці «Монумента України історика».
Здавалося б, ідеальний співробітник, відданий українській справі. Але за всім цим ховалася інша, значно сильніша одержимість. І тут ми підходимо до головної загадки – його російської пристрасті. Що ж це таке було? Справді, звідки взялася ця довічна одержимість? Чому француз, який працював на українську церкву, так сильно ідеалізував Росію?
І ось тут ключовий момент. Його російська пристрасть – це не про політику. Це була, знаєте, така собі інтелектуальна, романтична ідея. Він шукав справжній, автентичний схід. У Сирії, де він прожив 7 років, він його не знайшов, розчарувався. І тому він просто спроєктував цей свій ідеал на Росію. Цікавий факт – він у тій Росії ніколи в житті не був.
Цей контраст просто вражає. З одного боку в нас є реальний схід, який він побачив у Сирії, і він його розчарував. Літургія здалася йому обмеженою. А з іншого боку, ідеальний схід, його уявна Росія, абстрактний, романтизований ідеал, який він називав привабливим монстром. Це був ідеал, не зіпсований жодною реальністю. А ось вам доказ, так би мовити, на мільйон. Свою автобіографію, написану, до речі, французькою, він назвав російською «Книга бытие моего». Він просто взяв і скопіював назву в одного відомого російського єпископа. Ну це ж просто неймовірний акт свідомого конструювання власної ідентичності. Він створював для себе таку собі російську персону.
Зрозуміло, що така потужна особиста пристрасть не могла не вплинути на його роботу. І ось тут ми підходимо до кульмінації, до головного ідеологічного конфлікту. Конфлікту між його власним баченням і баченням людини, якій він служив, митрополита Шептицького.
Погляньте, наскільки різними були їхні погляди. Для митрополита Шептицького все було просто. Українська церква та її віряни – це центр Всесвіту. А місія в Росії – так важлива, але лише один із напрямків роботи. А для Королевського, для нього українська церква була лише інструментом, сходинкою до його головної мети – унії з Москвою. Він навіть називав Українську унію гібридною і вторинною. Це ж фундаментальна розбіжність у поглядах.
Але, і це найдивовижніше, попри цю, здавалося б, ідеологічну прірву, їхня співпраця тривала. Королевський до самого кінця залишався неймовірно ефективним і абсолютно лояльним співробітником. Це справді унікальний приклад того, як глибока особиста відданість може існувати поруч із настільки різними світоглядними позиціями.
Історія Кирила Королевського, зрештою, залишає нас із дуже непростим питанням. А чи може взагалі геніальний, блискучий розум бути по-справжньому об'єктивним, коли ним керує якась потужна особиста пристрасть? Де проходить межа між служінням і власними ідеалами? Це історія, яка вкотре доводить: найцікавіші люди в історії ніколи не бувають простими та однозначними.